Вітаю, громада! Добігає ще один тиждень свого кінця. Наша громада мала змогу цього тижня насолоджуватись буденністю мирного життя. Ми займалися простими звичайними справами, наводили лад у місті. Цього року ми достатньо багато уваги концентрували на благоустрої, бо не мали змогу займатися серйозними проектами з реконструкції, термомодернізації, заміни вікон чи ремонту покрівель, бо це є все елементи капітального будівництва, які не проводяться сьогодні, платежі з них не проводяться казначейством. Все, що сьогодні країна фінансує, це пов'язано з системами життєзабезпечення та війною. Але натомість нам дещо вдалося, тривають поточні ремонти доріг. На жаль, цього тижня нам не вдалося отримати асфальт на вулиці 40 років перемоги, бо асфальтний завод мав дефіцити та перебої з бітумом. Обіцяють навіть на вихідних, якщо все буде добре, то виведемо людей в вихідні на асфальтні роботи. Також розпочався новий навчальний рік в нових умовах. На жаль, знову наші діти вдома і вже дуже всі скучили за навчальним процесом саме в його традиційному форматі. Сподіваюся, що зусилля Збройних сил України, всіх українців призведуть до суттєвих та кардинальних змін в ході війни, і ми таки повернемо наших дітей за парти. Всім бажаю гарних вихідних, всього найкращого, всім щасти нам, все буде Україна!